п'яте грудня, всіх вітаю. В цьому відео, та ви мене теж просили подивитися Зеленського, що на нього чекає. І тут такі новини вчора і сьогодні зранку. Значить, Зеленський повинен бути дуже обережним в найближчі дні. Це пише видання. Макрон попередив Зеленського, що США можуть втрутитись в питання територій без надання гарантій безпеки. Що це зрада. Мерц каже, що... Мерц, це Німеччина, каже, що Зеленському, Зеленського треба підтримувати, США з ним грає в ігри. І з нами, і з Україною грають в ігри. Президент Фінляндії Стубб теж додав, що треба підтримувати Зеленського, бути всім разом, не залишати його сам на сам з США. Навіть генсек НАТО Рютте згодився з вищевказаним і сказав, що треба захищати Зеленського. Ну, давайте. Зеленський повинен бути дуже обережним в найближчі дні. Це каже Макрон, Мерц, Стубб і генсек НАТО Рютте. Тобто наші союзники з Європи попереджають Зеленського, що він повинен бути дуже обережний в найближчі дні. Що, чого? Імператор. П'ятірка кубків, розпач. Да, розпач правосуддя. Можуть об, ну, розпач правосуддя і карта імператора – це президент. Надурити. Надурити в плані якогось правосуддя. Тобто загнати в глухий кут по правосуддю. Майбутнє, король мечів, бажання. В очікуванні відлюдника. Очікується якась зустріч. На цій зустрічі не буде іншого виходу, як погодитись, або навіть тут натяк на те, щоб пішов, щоб полишив цей пост. Треба проявляти стійкість, рішучість, і ми повинні, ось карта, підтримувати його, або навіть їздити з ним на оці зустрічі з США. Повтор того, що було, території, кордони. Задля балансу е, можемо, тобто зараз пропонується якась така дуже підступна угода. Сім мечів, обман. Обманна робота йде по ілюзії. Ну, в общем, воно реально так і є, і ці лідери, ну, я думаю, що вони не полишать Україну.
Сподіваємось на це. Ну, тут ще і справа в іншому. Тут ще ось, дивіться, повідомлення, що чотири невідомі е, м, військові Б П Л А переслідували літак Зеленського під час приземлення президента в Дубліні, порушивши безпілотну зону. Чи дійсно була загроза для е, літака, в якому був Зеленський в Європі? Е, Дублін. Чи дійсно було, була загроза для літака, в якому був Зеленський? Е, Тупік, сила, дев'ятка, четвірка. Ну, це, знаєте, це е, намёк від диявола. Знаєте, якийсь натяк. Це такий натяк, сигнал. Сигнал, що ми тебе і тут дістанемо. Дорога, щось летить. Хитрість, обман, підступність. Підступність з боку Росії. Е, Давайте так, це намёк з боку Росії, що тебе чекає в Європі та будь-де може чекати. Наступний раз може е, цей дрон влучити в літак. Це натяк. Натяк на те, що в колісниці в, літак, в літаку небезпечно. Так, ладно, давайте спитаємо, що чекає Зеленського далі. Президент України Володимир Зеленський і що його чекає далі? Що його чекає далі? Зеленський, що його чекає далі? Так, війна, роздуми, роздуми і робота стосовно війни. Таємниця, багато прихованої інформації. Карта світу. Мгм. Ресурс. Диявол, маг. Його будуть брати за горло, шантажувати, ну, в общем, схиляти на підписання. М. Багато зустрічей на нього чекає в Європі. І також зустрічі, може, з Трампом буде. Від Росії, дивіться, Росія, хитрість, обман і ілюзія. Що це? Зустріч України в очікуванні. Правосуддя, швидкість. Зараз дуже швидко хочуть, щоб Зеленський щось підписав, але це підписувати не можна. Треба щось змінити, хоча б щось, а потім вже піс- підписувати в двадцять шостому році. На початку я питала так.
Боротьба, дурень, гроші. Да, будуть залякувати тим, що ось не дамо грошей, роби вибір. Ну, не те, що не дамо грошей, це з боку США. Ну, грошей, зброї не продамо. Зараз дуже сильний на нього тиск йде. Треба проявляти стійкість. Стійкість. Стійкість до цих всіх перемовин. Йому буде дуже складно і важко проявити стійкість. Будуть настільки тиснути, що м, просто жахливо. А чи будуть пропонувати йому, чи може піти Зеленський, да? С- е, чи може полишити пост президента? Чи може Зеленський полишити пост президента? Зв'язані руки, шанс, зміни, башня, колісниця, перемога. Тільки після перемоги він піде. Ну, після остаточного підписання якогось документу про, документу про закінчення війни. Хоч і вимагають, не підуть, не, не підуть, не піде. Е, Ще загроза життю є. А ну, чи є загроза для самого Зеленського у плані життя? Дурень, страх, м, хитрість. Ну, ось, ага, ось Зеленський. Знов Зеленський, карта ухода і мир. Тут не життю загроза, ну, може, ну, давайте так, і життю також. Тут ось знов, вже третій раз або четвертий. Зеленський уходить і мир. Приймай рішення. Дуже великий тиск на нього зараз. Давай йди і буде мир. Бо якщо ти залишитись, залишишся, миру не буде. А вони хочуть, е, він хоче, та, ну, вони, він, делегація хоче добитися якогось, якоїсь зміни в цьому плані, якогось пунктика, м, хоч щоб трошечки для нас було позитивне, да? Ну, мається на увазі гарантія безпеки і щоб Росія знов на нас не пішла. Оце. Знов будуть е, на нього тиснути, давити, щоб він пішов. Дуже сильний тиск, прям дуже сильний тиск. Так, що чекає президента Володимира Зеленського, президента України, що чекає далі? Що з ним буде далі? Що буде далі з Зеленським? Що його чекає? То, так, майбутнє, відвага. Відвага, штурвал, поїздки, зустрічі, і там була сила, стійкість, а тут відвага. Треба проявляти стійкість.
Віра. Ага, якісь документи, погроз, погрози. Погрози, що тебе чекає на майбутнє, в майбутньому. Також тут якісь погрози, що щось вийде назовні, нібито щури, щось вийде назовні про тебе. Краще піди. Що чекає Зеленського далі? Робота, допомога. Торгівля. Торгівля, невдача, крадіжка. Торгівля Україною йде. Йде торгівля територіями, да, з дияволом. І що буде по итогу? Проект, маніпуляція, дуже сильний тиск. Що буде по итогу? Захист. Знов для нас головне — це ведмідь. Захист, отримати захист. Чи вдасться йому отримати захист для нас, для України? Подарунок і карта світу, будівельник. Я думаю, що повинно вдатися. Я думаю, що вдасться. Йому треба проявляти стійкість і добиватися оцієї цілі. Але тиск дуже сильний йде на нього, щоб він взагалі пішов. Ось так.